Росіяни планують завадити українському контрнаступу. Тим часом в Україні кажуть, що дії ЗСУ стануть сюрпризом для окупантів. Більше у цьому випуску ви на "Фабриці новин". Я Анастасія Федор. Російські окупанти, проваливши розпіарений зимовий наступ, переходять до стратегічної оборони в Україні. Про це заявляє представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, росіяни ще можуть проводити окремі операції на півдні України. Водночас маніакальною ціллю окупантів лишається Донеччина. Далі цитата. Тактичні операції противник може проводити і намагатися реалізувати. Однак в цілому росіяни переходять до стратегічної оборони. Розпіарений великий зимовий наступ давно позаду. Чергові задачі провалені. Немає в росіян сьогодні сил повторювати ті спроби, які ми бачили після 24 лютого минулого року. Але це не означає, що ворог розбитий або не несе небезпеки для України. Є велика кількість живої сили, мобілізаційний потенціал, значна кількість техніки, навіть застарілої. Кінець цитати. Юсов нагадав, що сили безпеки та оборони готуються до звільнення української території. Водночас представник ГУР Міністерства оборони наголосив, що росіяни всіляко перешкоджатимуть цьому. Зокрема, вони вже змінили тактику масованих ракетних ударів по Україні. Так, каже Юсов, ворог взяв умовну перерву, щоб накопичити сили для атак тих цілей, які є важливими через контрнаступ українських сил. Теж цитата. Сьогодні тактика змінюється, і ця мовна перерва застосовується для накопичення, тільки завдання будуть інші. Це значною мірою не об'єкти енергетичної інфраструктури, а, наприклад, все, що стосується логістики, підготовки військових цілей в контексті спроб зірвати українські наступальні дії. Я ж нагадаю, з жовтня окупанти атакували об'єкти енергетики. І хоча ворогу не вдалося занурити нас у суцільну темряву, все ж внаслідок атак постраждали близько 50% енергетичної інфраструктури. Нині ж її потрібно відновлювати. Одним із рішень, яке допоможе в цьому, може стати встановлення нових тарифів на електроенергію, заявляє міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, зараз все ще триває дискусія стосовно перегляду тарифів на електроенергію для населення. При цьому встановлення нової вартості важливе для ремонту системи та допоможе Україні пройти наступну зиму. Але повернемось до контрнаступу ЗСУ. Представник парламентського комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський наголошує, що він буде сюрпризом, який найменше очікують у Росії. Крім того, контрнаступ ЗСУ може стати несподіванкою і для багатьох українців. Зацитую. А коли це відбудеться, яким чином, за якими напрямками, це буде якраз тим сюрпризом, який найменше очікують наші вороги. Я думаю, що це буде сюрпризом не лише для російських військових і для російського суспільства, але й для багатьох українців. Кінець цитати.
Додам, що напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що контрнаступ не варто зводити до якихось активних наступальних дій і конкретних дат. За її словами, це комплекс заходів, і на сході уже зараз вони відбуваються. Та щось мені підказує, що скоро ми побачимо дещо більше, як каже Веніславський. А ви як думаєте? Напишіть нам у коментарях. Друзі, ви на "Фабриці новин", підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.